Народні депутати почали вести себе так, ніби попереду таки дійсно вибори. Ми знаємо, що під час воєнного стану вибори неможливі. Нам про це розповідав голова Офісу президента, голова Верховної Ради, дуже багато чиновників, експертів, ну і так далі. Але поведінка депутатів дивна. Інакше я не можу це ніяк охарактеризувати. Депутати, які ще вчора голосували за дрова, закон про дрова, пам'ятаєте його? Якщо у вас знайдуть дрова, то вас можуть посадити. Правда, потім деякі колеги цих же народних депутатів пояснювали, що ми з вами погано читаємо закони, ми не вміємо їх читати, і ми собі самі придумали. Насправді, це стосується тільки чорних лісорубів, які рубають дрова і привозять їх, кому б ви думали, звичайним громадянам України. Ну, воно все добре, якби не перетрансформація цих людей. Особливо після перемоги Дональда Трампа. Якісь вони змінились. Не вірите? Ось цей депутат, який голосував і ініціював закон про дрова, а потім пояснював в ефірі, що він це зробив свідомо. Він навіть не покаявся, він навіть не сказав, що я щось не те проголосував, як це зробив Данило Гетманцев, або просто випилявся з теми дров, як це зробили його колеги. Давайте його послухаємо. Він говорить про ТЦК. Те, що ми з вами постійно розповідали, показували ці ганебні випадки мордою в пол людей, ось тепер і депутат помітив, <laughs> прозрів. Чого б це воно? Давайте послухаємо.
Треба визнати, що ТЦК не справилися з задачею мобілізації. Я вважаю, що більшість з них якраз через ті кадри, які ми бачимо масово в інтернеті, це не один ролик. Ми за цей час побачили їх тисячі. А скільки ще не було
Ага, тобто народний депутат побачив тисячі ганебних випадків і мовчав? Мовчав, ага, сидів у стінах Верховної Ради і думав про закон про дрова, як би наказати мешканців сільської місцевості, а також тих людей, які привозять дрова бабусі. Ну, вони дійсно збирають сухостой, можливо, щось і рубають інколи, але вони бабусі привозять дрова, і це не дрова, які реально зрубана деревина, бо вона мокра, це сухостой. І от якщо ці люди назбирали і бабусі привезли, то оцих людей потрібно наказати, а потім і бабусю заодно. Так ось оцей коріш, він про дрова думав. Про дрова думав, дивлячись ролики ганебні про ТЦК. Це його слова. Але <clears throat> він не реагував ніяк. Він тепер вирішив зреагувати. Давайте слухаємо далі.
зафіксовано, скільки було спроб різних юристів, адвокатів чи родичів військовозобов'язаних чи не дуже військовозобов'язаних спробувати добитися виконання чи дотримання прав людини.
Та ти подиви, депутат України говорить про дотримання прав людини в Україні. Це щось таке в лісі здохло. Напевно, ото там, де дрова збирає бабуся. Вже депутат говорить про захист прав людей. Боже, я не вірю своїм вухам. Слухаймо далі.
І ці випадки не зафіксовані. Це свідчить про те, що ТЦК СП треба розформувати і давно. Вони
Обана, ТЦК СП треба розформувати і давно. Ви зрозуміли, да? Це Камельчук, здається, чи якось отак прізвище. От така заява, от така потужна заява від народного депутата. Після тисяч відео ганебного пригнічення українців і порушення їх прав. Це його слова. Слухаємо далі.
неефективно виконують свою роботу. Вони
ТЦК неефективно виконує свою роботу. Головне, що у нас народні депутати ефективно виконують свою роботу. Спочатку приймають закони про дрова, як на мене, антинародний, а потім приходять в студію, не моргнувши взагалі на голубому глазу, розповідають, які погані ТЦК. А не ви проголосували закони, які дозволили деяким людям в погонах, не будемо всіх мазати чорною фарбою. Там є й нормальні люди, люди, які служать, люди, які воювали, на відміну від депутатів, люди, які не тільки пилили щось і шахти кришували, а ще які щось робили в цьому житті.
якраз такими своїми діями зривають мобілізацію,
Обана, тобто ТЦК ще й винні, що зривають мобілізацію. Так, друже, йди сам спробуй хоч одного мобілізуй, я просто хочу побачити, що з ним буде. Ну, давайте далі.
тому що більшість людей ховається, тому що ті люди, які
Більшість людей ховається. Я нагадаю, у цього депутата бронь. Він навіть в ТЦК не ходить, тому що органи влади дозволили собі не ходити в ТЦК. Вони просто передають дані заброньованих і на тому все. Вони не ходять в ТЦК. Він розповідає. Ви чуєте, яку... Ладно, слухаємо далі.
навіть потрапляють до навчальних центрів чи військових частин, ідуть в СЗЧ, це жахлива статистика, тільки через те, що це не людське ставлення.
А це не СЗЧ, це самовільне залишення частини. А це не ці люди намагались криміналізувати цю частину і не декриміналізували її тривалий час. Ваш покірний слуга був на каналі Київ 24 і тоді говорив публічно, що полишення військовозобов'язаним частини, якщо він потім повернувся і просто злякався і так далі, повинно не бути кримінальним покаранням. Це ці депутати довго і тривалий час не змінювали цю статтю Кримінального кодексу. Це ці депутати не помітили в лапках, що вони відправляють на мобілізацію хлопців 18-25 років, які були раніше обмежено придатними. Це ці депутати. Це цей депутат теж, напевно, голосував. Можна перевірити статистику голосування. Ну, слухаймо далі.
Ненормально поступати так. Більш того, я прямо зараз в ефірі заявляю, що керівник ТЦК у Львівській
Опа, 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 Львівська область. А чого Львівська область? А що таке? Що таке? Чого Львівська область? А чому Львівська область? Не зрозуміло, а ну.
області є абсолютно порушником закону і ігнорує
А Одеської? Ні, да? А чого Львівської? Я не зрозумів.
будь-які закони України. Мої спроби
Ага, будь-які закони України. Це той, до речі, що розповідав, що Стефанчук з ним не порадився і перейменували місто, звідки він, прям він виходить з фракції там і так далі. Ага, ну і що там він, що він там воєнкому львівському? Ну?
Двічі перевірити фізичний стан людей, які знаходилися закритими, без відповідно на це якихось санкцій і так далі, на території Львівського ТЦК, закінчилося тим, що мені казали: ти ніхто, закон ніякий, і йди звідси, ми не будемо нічого виконувати.
О, друже, так це ви кажете народу України кожен день, що ти ніхто, і йди звідси, і що ви у народу України останнім часом питали? Про дитяче Євробачення, що ви народа питали останній раз? Ви перейменовували, оцей пан, до речі, який сварився, що його не запитали про перейменування його міста, звідки він опинився в депутатському кріслі. Так ви перейменовували сотні тисяч, декомунізовували все, що може. Ви питали у людей? А коли ви за землю голосували продавати, ви питали у людей? А велику приватизацію коли запустили, ви питали у людей? А коли запускали проекти по розмінуванню Чонгара, про що люди говорять, ви питали у людей? Не подивися, йому не відповіли. Ну, хочеться спитати, друже, а хто ти такий? Ну, ти хто такий? І отой львівський воєнком, я не знаю, яка там його історія. Ну, ти хто такий? Чого ти вирішив, що ти над людьми? Ну, от відчуй смак того, як відносяться до тебе. От зараз наші чиновники помітили, як це, коли тебе ігнорують. Коли тебе ігнорують, ти щось хочеш, а тебе ігнорують. Приємно? Слухаємо далі.
Мені здається, що є якась відповідна вказівка, яку навіть не розуміє керівництво Національної поліції, тому
Ну, вказівка вже є, вже вказівка є, ага, да. Теорія заговору. Угу. Інопланетяни.
що і їх не допускають на територію ТЦК на прохання юристів, адвокатів, родичів чи таких
Ого, який потужний львівський воєнком. Вже поліцію не пускає, адвокатів не пускає. <laughs> Просто якийсь царьок у себе, да? Ну і Верховна Рада теж не пускає до себе. І Верховна Рада сама дозволила себе не транслювати українському народові. І побронювали себе, і в ТЦК не ходять. Це що? Це законно? Ну, давайте далі.
представників, наприклад, як я, які здійснюють як контролююча функція. Міністерство оборони.
Які контролюючі органи? Як я, каже, що ти, що ти? Ти закрив себе від українського народу, голосуєш за дрова, розробляєш закон про дрова. Злі язики говорять, що є питання з шахтами, там щось, із вугіллячком там щось. Ну, злі язики, не будемо це слухати. Ну-ну, що там?
Звичайно, що Міністерство оборони. То моя заява до ДБР, наприклад, півтори тижні тому, на даний момент нічим не завершилася. Якщо ДБР побачить зараз це звернення, це офіційне звернення від народного депутата України з приводу розслідування моєї заяви на гарячу лінію на Львівське ТЦК. Будь ласка, зверніть на це увагу, дайте відповідь і дайте юридичну оцінку тим подіям, які мали місце.
Ну, це чудово, це просто чудово. Ви знаєте, депутати почали турбуватись про український народ. Це прекрасно. Депутати помітили, що є порушення законних вимог і є порушення прав громадян. Депутати помітили, що спочатку у громадян є права, а потім, виявляється, у громадян є обов'язки. Не обов'язки до прав, а права є. Права. Ти подивися, як розцвіли народні депутати. Львівський воєнком його не влаштовує. А чому? А чому? Там у нас ще є одна депутатка, яка все воює з Сирським. Злі язики кажуть, що хоче поставити туди свого, чи то чоловіка, чи то не знаю кого. Ну, так злі язики говорять. Ось. Ми не знаємо ваших мотивацій, ребятоньки, не знаємо. Тому оцьому вірити можна тільки, якщо, я не знаю, якщо ви ніколи нічого не бачили, тільки прокинулись, спали отак в 2013 році, потім раз і прокинулись в 2024. І оце почули. Можна повірити. Тим людям, які давно живуть в Україні, які розуміють, як себе поводять чиновники, оцьому вірити не будуть. Тепер хочу звернутися до українського народу. Що я пропоную? Я хочу, щоб ви не забули людей, які творили з вами всі оці останні 10-15 років, всю цю діч, яка перетворила наше життя на виживання. Я хочу, щоб ви цього не забули. Я хочу, щоб ви не забули, як вони голосували за підвищення податків, за продаж землі, за легалізацію всякого забороненого, за велике будівництво, яке в народі називають крадівництвом. Я хочу, щоб ви не забули, як оці люди і що вони обіцяли, з чим вони приходили і що вони виконали. Я хочу, щоб ви цього всього не забули, бо зараз вони виповзуть всі ось такі і будуть намагатись вам подобатись. Вони будуть на ефірах, тому що вони нардепи і їх транслюють. Вони будуть в радіоефірах, вони будуть в газетах, вони будуть на бікбордах, бо в них є гроші і є люди, які, імовірно, їх спонсорують. У них все є, щоб достукатись до вас. Не ведіться на це, не вірте їм нікому. Вони всі хочуть єдиного – залишитись далі у владі. І їх більше нічого не хвилює. Вони знають, що десь попереду замайоріли вибори. І тому вони так активно зараз намагаються сподобатись вам. Це не ті люди, яких потрібно залишати у владі. Є серед чинної влади деякі люди, які можуть продовжити свою діяльність, які себе не заплямували або які зробили дуже багато для країни, попри все. Але не оці. Але не оці, які одним розчерком пера, однією рукою голосують і пишуть закони, нібито пишуть, про дрова, інший, не читаючи, голосує за дрова, а потім вони приходять в студію і розповідають, що вони Тисячі порушень прав людини бачили. Бачили. Дивився одним глазком, як мордою в пол громадян пакували і відправляли в центри на один місяць підготовки, а потім в окоп і в труні додому. Оце вони бачили. І оце він дивився на оце все і паралельно писав закон про дрова. Щоби вашим мамам, які залишилися в селах, бо з сіл повимивали взагалі хлопців, отам, де ваша мама намагається хоч якісь дрова купити, поки її сина не можуть знайти, бо він пропав безвісти, вона не має ні компенсації, нічого, так от вона у когось купить собі дров, щоб не замерзнути в хаті. Оцей депутат не поїде цю маму рятувати від холоду і від голоду. Так оцей депутат спочатку закони про дрова зробив, а потім розповідає, як він бореться за ваші права. Все зрозуміло. Не забувайте підписуватись, далі буде, бо оце не наш шлях.